Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перед Новим роком дісталося не тільки Москві, але й Пітеру. У ПІТЕРІ підірвали цеха по виробництву F P V дронів, здетонувала вибухівка, загинули десять охоронців росгвардійців. Крім того, горить штаб-квартира ОМОНу. Потужний удар зазнав і аеродром Левашово. Всюди вогонь, горять транспортні Іл сімдесят шість. Останні три дні у Росії зростає кількість пожеж, так багато їх не було ще ніколи. На заводах, у житлових будинках, на газопроводах за останній рік стало удвічі більше, ніж раніше. Надзвичайні події відбуваються на небезпечних підприємствах. Токсичні речовини потрапляють у повітря, ґрунт і воду, і найближчим часом катастроф буде набагато більше, прогнозують експерти. Чому це неминуче і хто заклав у середині Р Ф бомбу уповільненої дії, розповів кореспондент Максим Урлапов. Бомба уповільненої дії – це вислів постійно повторюють експерти у галузі безпеки, коли говорять про ризики техногенних аварій у Росії. Насправді ніякої бомби немає, це все образно, фігурально, ось тільки зворотній відлік дійсно йде. І вибухи будуть реальними. Москва, палає ремонтно-машинний завод, величезні клумби диму розкривають небо столиці Р Ф Санкт-Петербурга. Горить будівля холодокомбінату, у вогні склад зберігання харчових продуктів, Нижній Новгород, пожежа на хімзаводі «Бальзам». Підприємство виробляє лакофарбові матеріали, а тому в атмосферу потрапили отруйні речовини. Самара, пожежа на території підшипникового заводу. Ішимбай, палав склад із хімікатами на території заводу, що виробляє каталізатори. Кемерово, величезна пожежа на складі піротехніки. Сталося ще безліч інших подібних випадків, і все це не диверсії, не атаки безпілотників. На військовому заводі у Сергієвому Посаді і на цивільних промислових підприємствах причини вибухів одні й ті самі: порушення вимог промислової безпеки, небезпечних промислових об'єктів. А яка реакція влади? Покарати винних, завести кримінальну справу, посадити до в'язниці, звільнити, словом, знайти стрілочників. Проблему це не вирішить, адже вона набагато глибша. Головна причина всіх цих аварій – несправне обладнання на підприємствах. Воно вичерпало свій ресурс, його потрібно було замінити, але нічим. Адже через санкції країни Заходу заборонили завозити в Росію комплектувальні необхідні деталі, а більша частина обладнання на підприємствах Р Ф саме західне. За всіма нормами безпеки роботу підприємства потрібно було б призупинити, а керівництво вимагає продовжувати роботу, нарощувати виробництво. Ось і доводиться співробітникам викручуватися. Відбувається заміна оригінальних і неоригінальних деталей. Обладнання сигналізує і може видати помилку, сказати «я працювати на цьому не буде», а для цього фахівці втручаються в обладнання і відключають системи безпеки. І вона не сигналізує про інші поламання, не дає тобі інформацію про те, що виходить із ладу вже, які є загрози, пояснює експерт у галузі промислової безпеки Сергій Роса. Винними Призначать тих самих фахівців, які відключили систему безпеки, але необхідні комплектуючі, нові запобіжники, реле, автоматику не завезуть. Комплектувальних немає і годинник на умовній бомбі уповільненої дії продовжить цокати до наступної аварії. На пороховій бочці сидять не тільки співробітники небезпечних підприємств, а й величезна кількість людей, які просто живуть поблизу цих виробництв. Наприклад, у Новоуральському розташований найбільший у світі завод зі збагачення урану, електрохімічний комбінат. У листопаді цього року тут сталася серйозна аварія. Розгерметизація балона зі збідненим гексафторидом урану. Результатом став витік радіації. Російські ЗМІ повідомили про смерть однієї людини. двадцять чотири опинилися у лікарні. Лікарів закликали терміново повернутися до роботи і вийти з відпусток. Влада досі приховує подробиці інциденту. Експерти впевнені, що жертв набагато більше. Цілий регіон був за крок від катастрофи. У Росії раніше були масштабні техногенні катастрофи. Прорив дамби на Саяно-Шушенський ГЕС у дві тисячі дев'ятому році забрав життя сімдесяти п'яти осіб, було завдано шкоди екології. А ще катастрофа в Норильську. Зараз це місто одне з найбільш забруднених на планеті. У дві тисячі двадцятому році тут прорвало резервуари з дизельним пальним компанії «Норнікель». двадцять тисяч тонн палива потрапило в річку, забруднило ґрунт. Наслідки такої аварії катастрофічні для всього живого в регіоні. Тепер же ризики подібних подій багаторазово зросли по всій Росії. Як зазначає експерт у галузі промислової безпеки Адріан Галач, найчастіше приховуються самі передумови того, що незабаром вийде з ладу. Великі підприємства сконцентровані в містах і є містоформуючими. Хімічні металургійні гіганти. Нафтопереробні заводи були джерелом заробітку два мільйонів людей, а тепер деградують і стають джерелом загрози. У Росії працюють десятки заводів із виробництва аміаку. Вибух і викид цієї речовини призводить до задухи та опіку дихальних шляхів. У Р Ф багато виробників хлору. Цей газ вражає легені, очі, шкіру, а дихання у високих концентраціях вбиває людину. В Україні є величезна кількість нафтопереробних заводів. Вибухи на них ведуть до отруєння повітря, ґрунту і води. Територія Росії величезна, але ніхто з її жителів тепер не може почуватися у безпеці. Адже для влади безпека і життя росіян давно не пріоритет. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.